Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я знімаю відео на тему десять моїх найулюбленіших ароматів. Наприклад, якщо виникає якась ситуація, де треба вибрати десять найулюбленіших, в мене є минулорічне відео на цю тему. І дуже цікаво порівнювати, як змінюються смаки в людини, які аромати залишаються найулюбленішими, а які все-таки, ну, додаються якісь нові найулюбленіші аромати, без яких ти вже не можеш жити. Отже, почну з такого аромату. Це моя новиночка, я придбала її в кінці серпня. Це аромат від Jovoy Private Label. На жаль, не взяла коробочку, там дуже гарна коробочка, така під шкіру, чудова коробочка, але зараз про аромат. Це аромат, е, ну, взагалі вважається чоловічим, але так як це нішевий бренд, то тут вже ця класифікація, я вважаю, недоречна. Як я познайомилася з цим ароматом, цей аромат був мого колеги. Мені дуже подобався цей аромат, я попросила <laughs> взяти поносити, і мені почали робити компліменти. Це було літо, було жарко. Видно, від мене був дуже гарний шлейф, мені почали робити компліменти, і я вирішила, що мало того, що він подобається мені, якщо він подобається оточуючим, то так, він мені треба. І взагалі мене цей аромат дуже, як би це сказати, заспокоює, збирає, налаштовує на якийсь лад. Е, чудовий аромат, я обожнюю такі аромати, за рахунок чого там є ветивер і шкіра. Там є ще інші ноти, папірус, пачулі, сандал, французький лабданум. Але от для мене я чітко чую в ньому ветивер, він чимось трошечки нагадує Encre Noire від Lalique, але він більш цікавий за рахунок шкіри і решти нот, він все-таки більш багатогранний. І я його навмисне принесла додому, бо пішла на вихідні. А взагалі я люблю ним халат, в якому я ходжу, яким я вкриваюсь вночі. В мене він <laughs> надушений цим ароматом, і мені дуже подобається засипати під цей аромат. Він мене, знову ж таки, заспокоює, втішає, <laughs> збирає. Ну, одним словом, та сама історія, що в мене була з Encre Noire. Чудовий аромат, складний, з гірчинкою, такий він. Ну, перше, що я можу про нього сказати, що він гіркий, але дуже цікавий, чути в ньому ветивер, оцю траву, чути, ну, папірус, в принципі, я б не сказала, що він яв-, явно якось пахне. А от шкіра і сандал так. Цікавий аромат, і мені дуже-дуже подобається. Я можу сказати, що зараз це мій аромат номер один. Я навіть, в мене є така дурна риса.
Я стараюсь менше користуватися, якби економлю. Зараз його дуже важко купити. Я дивилась в інтернет-магазинах, ну, мені пощастило мій флакончик купити. А взагалі зараз то тільки від Леванти продають. Зараз флакончик, на жаль, в інтернет-магазинах не купиш, але я знаю, що на Воздвіженці в, в, ну, в офлайн-магазині має він бути. Отже, це мій перший аромат, аромат номер один Jovoy Private Label. Так, ідемо з вами далі. Не сказала вам стосовно стійкості і шлейфовості. Шлейфовості. Шлейф є, але більше влітку, але є. Мені колеги кажуть, не всім він <laughs> моїм колегам подобається, а, ну, більшості подобається все-таки. А стосовно стійкості, ну, на мені він тримається десь годинок п'ять-шість в середньому, отак. А, ну, і наступний мій улюблений аромат. <laughs> Це був аромат номер один мого минулого року, відео найулюбленіших ароматів, і в принципі. І я хочу сказати, що це дійсно, ну, якщо це просто моя любов, а це аромат, до якого найчастіше тянеться моя рука, який я хочу найчастіше носити. Е, мені дуже гарний шлейф в нього, мені весь час роблять на нього компліменти. Один з моїх найкомплементарніших ароматів, потім я покажу ще другий мій найкомплементарніший аромат. Але оце дійсно, якщо компліментів все-таки більше Nina Ricci, Ricci Ricci отримую, то особисто для мене, то мій номер один <laughs> аромат, який я ношу, це Cartier La Panthere. Обожнюю цей аромат. Це в мене найперший флакончик майже вже закінчується. Є в мене ще флакончик на роботі, там в мене ну, десь три четвертих флакона лишилось. І є в мене ще така малюточка Пантера, я вам в якихось попередніх відео її показувала. Отже, що в нас тут? Є піраміда в аромата, але я не дуже з нею погоджуюсь. Там заявлені сухофрукти, ревінь, ревінь, полуниця, аніс, бергамот, квіточки. От з квіточками я погоджуюсь, там гарденія, троянда, іланг-іланг я би не сказала. Для мене іланг-іланг це дуже солодко. Ну і, звичайно, так як це шипровий аромат, шипр, там є в базі дубовий мох. От якраз дубовий мох мене, напевно, більше всього квіти і дубовий мох мене закохали в цей аромат. Для мене це аромат пудровий, для мене це аромат про дорогу косметику для догляду за собою, або декоративну косметику і про пудру. Обожнюю його, шикарний шлейф, дуже часто мені на нього роблять компліменти. До появи в мене Річі Річі це був мій найкомпліментарніший аромат. Чудовий шлейф, стійкість нього теж дуже гарна. У мене колись був досвід, що я вранці ним надушилась, а потім якось день пройшов, але потім я знову нагрілась і знову почала, почало від мене чути цей аромат. Знову він почав на мені звучати. Отже, це мій <laughs> номер два, але насправді аромат, до якого найчастіше тягнеться моя рука, це Cartier La Panthere. Ну і один з моїх найкомпліментарніших ароматів – це Nina Ricci Ricci Ricci. Це аромат дуже смачний, мені там писали в попередньому відео коментарі про дурман. Я не знаю, як пахне дурман, <laughs> поняття не маю. Я <laughs> розповідаю вам свої враження від аромату. Так от, для мене це конфітюр. Конфітюр з троянди, ревеню. Я, мені там завжди якісь е, ягоди чудяться, їх там немає насправді. Ну, от, зійдемось на тому, що це таке варення незвичайне з троянди і ревеню. Дуже гарний аромат, дуже апетитний, шлейфовий, дуже він гарно розкривається в перехідний період. Це там травень, коли ще холодно, але вже ми починаємо роздягатись потрошку і навпаки. Це серпень, коли ми ще роздягнуті, але вже стає холодно. І теж мій, ну, от, напевно, він такий лідер за компліментами. Ну, вони з пантерою в мене лідери за компліментами. Люблю обидва аромата, але все-таки моя рука частіше тягне, тягнеться до пантери. Не завжди мені хочеться такої гурманіки. Для мене це гурманський аромат, і не завжди мені хочеться такої відвертої гурманіки, але якщо мені хочеться, так би мовити, бути почутою <laughs> в ароматному сенсі, то да, я знаю, що цей аромат має надзвичайно довгий шлейф. Ну і ще один мій аромат, який вже, до речі, був в відео п'ять моїх найулюбленіших ароматів. Насправді це мій найулюбленіший аромат з дві тисячі восьмого року, з тих пір, як я переїхала в Київ, коли я була студенткою. І я думаю, що він для мене має більш таке сентиментальне значення, цей аромат. Ну, дуже-дуже я люблю Dior Midnight Poison. На превеликий жаль, аромат знятий в дві тисячі чотирнадцятому році. У мене є отаких два залишка в флакончиках. Цього року я вже дозволила собі користуватись ним, подумала, чого жаліти. І от як тільки стало холодно, я от буквально декілька тижнів, коли заїжджала додому, кожен раз я їхала з дому в цьому ароматі. Я продовжую пошук, пошук таких схожих на нього ароматів, не дуже мій пошук. <laughs> Є в мене, я вам показувала арабська версія цього аромату. Хочу вам її дістати з шухлядки.
Найближчий аналог я знайшла до нього Passion the Night. Ну, звичайно, не таке розкриття шикарне, не така шикарна база в нього, на жаль, на превеликий жаль. В ароматі є всього шість нот. Це в нас мандарин бергамот, троянда, пачулі, ваніль і амбра. І амбра. Ну, він для мене надзвичайно має таке символічне значення. Дуже люблю його, дуже. Він мене зігріває, заспокоює, підіймає мені настрій. От коли стає холодно, а мені стає сумно в цей час, і моя рука завжди тягнеться до цього чудового Midnight Poison від Dior. Так, це в нас був четвертий аромат. І наступні аромати, які в мене лишились, я би поділила на три категорії. Тут буде два аромати відверто таких квіткових, потім три аромати гурманських. Ну, я вважаю, що Nina Ricci, що Nina Ricci теж гурманський аромат. І два аромати таких, скажімо так, чудернацьких. Да, до речі, я от зараз вже розумію, що все-таки я не змогла вибрати один. Напевно, в мене їх все-таки одинадцять буде, да, сьогодні. Так, добре, йдемо з вами по гурманіці. Теж аромат, <laughs> до якого часто тянеться моя рука, люблю його носити. Це Montale Chocolate Greedy. Деякі люди кажуть, що їм неприємно пахнути їжею і так далі і тому подібне. Але коли холодно, противно, це я про осінь і зиму, теж я з задоволенням ношу цей аромат, він класний, апетитний, він подобається оточуючим. До речі, є в нього шлейф, є в нього шлейф. Мені кажуть, що чути, що я тут пройшла, бо пахне <laughs> печивом. В ароматі заявлений какао, ваніль, боби тонка, кава, сухофрукти. Для мене цей аромат пахне шоколадним печивом. Це моя така сама асоціація. Я завжди, коли починаю його на себе наносити, починаю кашляти <laughs> від нього, але потім мене трошки не влаштовує його стійкість, бо, як на мене, на мені він тримається три-чотири години. На одежі довше, шлейф в нього є, але стійкість. Ну, взагалі, в Монталь, от в срібних флакончиках гірша стійкість. Я просто знаю, бо я купувала раніше пробнички. Я знаю, що в рожевих гарна стійкість, в чорних там взагалі і інтенсив, і інтенсивність, і стійкість, і шлейфовість. Правда, я мало <laughs> що можу носити з чорних, мені мало що подобається. А от сріблясті, вони досить цікаві. От Montale Chocolate Greedy, наприклад, Wild Pears. Ем, Перці. Перці. Забула, як називаються перці. Аромат від Montale, де багато перців. Теж класний, але там стійкість дві години. І в мене дуже є сумніви, чи варто його купувати собі з такою стійкостю, <laughs> чи не варто. Оцей аромат дуже люблю. Він дуже смачний, апетитний. От. У мене гурманіка існує для того, щоб підіймати собі настрій. І одним з таких ароматів я би назвала, я вам вже його показувала не раз, це аромат від Lacoste Pour Elle Sparkling. Це аромат відмінний від попереднього аромату, бо якщо попередній про шоколадне печиво, а Ricci Ricci про конфітюр, то це аромат ожини, червоного яблука і мигдального печива макарун, мигдального тістечка макарун. Класний аромат, дуже апетитний, дуже він такий гурмансько-косметичний. Тобто це не відверта їжа, <laughs> як Montale chocolate greedy, як шоколадне печиво. Це апетитний аромат, але з такою косметичною ноткою. Він більш такий, я б сказала, приглажений. Класний аромат. Веселий, життєрадісний, не раз вже казала, назва його Sparkling, іскристий, і він повністю відповідає цій назві. От ти його наносиш на себе і теж е, <laughs> така створюється такий кокон апетитності, іскристості, чогось такого веселого, яскравого і життєрадісного. Теж дуже люблю. Єдиний його недолік – багато ефірних масел, мас, е, масло, <laughs> парфуми ці трошки жирнять шкіру, через те не наношу на волосся, стараюсь не наносити, але чудовий аромат для підняття настрою, і це не банальна гурманіка, а така вже більш приглажена з косметичною ноткою. Ще один аромат, який відносять до гурманських, але для мене він вже не є. Особисто для мене він вже не є гурманікою. Це у нас Dior Hypnotic Poison. Тут теж купа фруктів заявлено: кокос, слива, абрикос, рожеве дерево, о, квіточки, тубероза, троянда. І в базі в нас ваніль, мигдаль, сандал і мускус. Для мене цей аромат вже про фруктову квіткову пудру. От я його сприймаю так. До речі, купила цей флакончик дуже давно. Це тестер. В мене лишилось от десь от стільки. Це тестер на сто п'ятдесят мілілітрів. Мені пощастило такий здоровенний флакон. Зараз я розумію, що це була гарна інвестиція, <laughs> дивлячись на ціни на аромати. Ну, класний, він дуже класний. Дуже люблю його, він такий елегантний, при тому, що він апетитний за рахунок фруктів, квіточок. Ну, він елегантний за рахунок того, що він дуже гарно запудрюється в кінці. І теж є в нього шлейф дуже гарний. Ну, теж я коли не знаю, що вдягнути, то беру цей аромат. Дуже часто його порівнюють з яблучком, яким отруїли білосніжку. Ну, аромат чудовий.
Я б не сказала, що він ядовитий, він дуже апетитний, дуже гарний, пудровий, елегантний, чудовий аромат. Це у нас Dior Hypnotic Poison, стійкість нього, ну, теж така собі посередня, три-чотири до п'яти годин. Але, знову ж таки, дуже гарний шлейф. Так, з гурманікою ми закінчили, і все-таки мені здається, що я вибрала для відео більше ароматів. Чимало, це чотири. Ці два. Так, розповіла. Так, трошки більше буде ароматів, сьогодні на один більше. Ну, це б не була я, якби ароматів було не десять, а завжди я <laughs> дозволяю собі взяти одинадцятий аромат. Так, а, квіткові мої улюблені аромати. Дуже я люблю аромат від Guerlain Champs-Elysees, Єлисейські поля. Він в мене асоціюється з закінченням зими і початком весни. Є в мене чітка асоціація за рахунок мімози в ньому з булгаковською маргаритою. Дуже гарно в ньому чути бузок, мімозу. Що ще в ньому таке? От диня персик, в ньому є така солодка, навіть така трошки якби гнилісна нотка на початку, але вона швидко зникає. Все-таки більше там чути квіти. Мімозу, бузок, півонію, троянду. Чудовий аромат, теж обожнюю його. Обожнюю. Для мене це весна, я дуже люблю весну. Я люблю, коли цей весь кошмар закінчується. Це я про зиму. <laughs> Вот. І от мене так просто співпало, що я якраз тестила цей аромат в ЦУМі. І це був кінець лютого, вже починались такі перші були ознаки весни. І от з тих пір я захотіла собі цей аромат. Тепер у мене є два флакончики, один в мене вдома, один в мене на роботі. Ну, дуже його люблю теж. Мені здається, це така нестаріюча класика. От на початку, да, є оця диня <laughs> з персиком, є в нього така трошки фруктова гнилісність, але дальше, далі підуть чарівні квіти, і особливо вони гарно звучать, от коли ще холодно. До речі, влітку я його ніколи не ношу. Влітку він якось так швидко злітає, замилюється, злітає, не те. Не те, а от такий от перехідний період між морозом і просто холодом, от він чудово на мені сидить. Обожнюю. Це у нас Guerlain Champs-Elysees. До речі, рік назад я знаю, що теж він був, ввійшов в мою десяточку найулюбленіших. Ще один аромат, який я, що називається, з кожним роком люблю все більше і більше, але <laughs> перше моє знайомство з ним було невдалим в тому плані, що коли він до мене тільки приїхав, він ще не настоявся, я хотіла його продати. <laughs> Це був мій перший імпульс. Він не продавався, Не продавався, бо всі хотіли знизити ціну. Я все-таки вважаю, що я ним ні разу, ну як, один раз нанесла, не користувалась, і так занижувати ціну, ну це вже знущання просто. І, на щастя, що він лишився в мене, я взнала, наскільки гарно він звучить на морозі, на холоді. Чудові квіти, такі сюрреалістичні квіти. Ну, можливо, для когось і ні, але в наших широтах туберозу я не бачила ніколи. І для мене це досить цікаво. Біла квіточка, десь вона ближче по розміру і по запаху до кали. Ну, дуже гарне. Пахне воно мені солоними огірочками. <laughs> Я дуже люблю солоні огірки. Пахне. Для мене цей аромат солоний. От чим він мені, чим він мені подобається? Він солоний. І є такі оці зелені стеблі, і ці квіти. Чудовий аромат, крім туберози. Там ще заявляють калу, ірис, корінь ірису, мускус, ветивер. Ветивера я тут не чую, але ну, для мене це один з моїх найулюбленіших зимових ароматів, бо якраз на морозі в нього дуже гарний шлейф. Це в нас був Michael Kors, Michael Kors, як завжди залапаний флакон, але це з цим боротися марно. І два моїх аромати, ну я не могла їх не включити, верніше як, я думала, який включити. У мене останні три аромати, ну, взагалі перших три я вибрала легко. <laughs> Це був Jovoy, Private Label, Pantera, ясне діло, Midnight Poison. Потім я зрозуміла, що Ніну Річі я теж би не віддала, і теж би брала з собою, якби кудись їхала і так далі, і так далі, в першу чергу. Далі я подумала про свою гурманіку улюблену, які аромати мені підіймають настрій. А, ну, теж <laughs> Герлен теж я знала, що я люблю його, що скоро весна і моя рука потягнеться до цього аромату, щоб закріпити це радість від весни. А останнім, ну, Michael Kors я теж вирішила додати, бо якось моя любов збільшила до цього аромату. Я от тепер хочу його носити частіше, подобається він мені. І останні два аромати, вони такі, це характерні мої аромати. Бо такі аромати рідко кому подобаються, вони, так би мовити, <laughs> так негарно казати про аромати, чудні. Чудні. <laughs> Цей аромат, взагалі, я часто порівнюю з супом. <laughs> Ну, з супом це я жартую. Чим він взагалі мені пахне? Колись в Ocean Plaza е, був магазин мила органічного, там таке різне-різне мило, і отам якраз пахне отак. Отакий чудовий аромат. Взагалі, це в нас фужер. Це аромат від італійського бренду L'Erbolario. Називається він Assenzio Profumo Absinthum, тобто полин.
І оця полин, <laughs> цей полин, він чарівний. Він такий цікавий, гірко-солодкий, складний. Там ще є е, шкірки апельсину, грейпфруту. Ну, чарівний аромат. Для мене це теж аромат заспокійливий. Бачите, мені треба <laughs> заспокоїтись. Аромат заспокійливий. Дуже-дуже його люблю. Для мене це аромат про такий, знаєте, як домашній затишок, коли ти можеш побути вдома, почитати книжку, розслабитись, поринути в свої думки, якось порадіти тому, що ти просто живеш і можеш займатися тим, чим ти хочеш. І, ну, такий класний медитативний аромат, заспокійливий. Він якби збирає, гармонізує, чудовий аромат, дуже його люблю. Ну, я розумію, що на любителя аромат, але, до речі, я знайшла колись любительку. <laughs> Це моя колега Марина, ми були на ротації в Попасній, і тоді вона теж парвзалежна людина. Я кажу, є дуже цікавий аромат, нереально цікавий, дійсно цікавий, він звучить як нішевий аромат, в нього досить незвичайне звучання. Я кажу, можете купити собі, якщо вам не сподобається, я вас за ті самі гроші його заберу собі, бо в мене лишилось півфлакончика, цих півфлакончика в мене стоїть на роботі. От, ну і він сподобався, і навіть вона мені писала, що в неї вже теж лишилося півфлакона. Одним словом, зайшов і цей аромат. Аромат класний, незвичайний, я б сказала, з нішевим звучанням, з незвичайним, гарним нішевим звучанням. В піраміді заявлено, ну, в принципі, те, що я чую, полин. Дуже гарний такий гірко-солодка нотка полину, лимон, апельсин, артемізія, артемізія не знаю, як пахне, коріандр, лаванда, кардамон, мускус, герань, пачулі, гвоздика, бензоїн, кедр. Ну, складний він такий, цікавий, гіркий, гірко-солодкий, трошки замилюється, але замилюється не так, як от замилюються інші аромати. Він замилюється саме таким гірким органічним милом. От хто любить купувати органічне мило, вони мене зрозуміють, про коли пахне гіркими травами. Так, це мій перший такий незвичайний аромат <laughs> з цієї підбірочки. І другий аромат. У мене мій флакон на роботі, а я зараз розкрию новий флакончик. Я вирішила його собі купити, задублювати. У мене дублів лишилось досить мало. Я пороздаровувала, попродавала, щось продала, щось подарувала. А оцей аромат я вирішила задублити, бо мене дуже налякало те, що я не могла його знайти.
Це аромат від S T Dupont з їх бутікової лінійки. Вже можна рвати. <laughs> З їх бутікової лінійки це Golden Wood. Це той самий аромат, який мені пахне дігтярним милом. Я дуже люблю запах дігтярного мила. О, до речі, що ще нагадує мені Jovoy? Нагадує мені дігтярне мило. Ой, такий чудовий, ще не залапаний флакон. <laughs> Аромат дуже класний. Теж обожнюю його. Ну, оце от дійсно таке вже мило-мило. Знаєте, навіть не мило, а як би це сказати? Ну так, да, мило і шкіра, і шкіра дігтярна. Класний, просто. Я обожнюю його. Трошки чорнобривців в ньому чую, гіркенькі теж, теж гіркі квіти. Заявляють вони в ньому рожевий перець, бергамот, сандал, пачулі, деревні ноти і амбра. Ну, їх піраміди ні про що не говорять. Слухайте мене. Це дігтярне мило і дігтярна шкіра. І трошечки чорнобривців. Класний аромат теж. Задублила, дуже задоволена. Ну і зараз, щоб не тягнути його з роботи, де я більшу частину часу свого провожу, то вже розпакувала флакон. Це були мої, ну не десять, одинадцять <laughs> найулюбленіших ароматів. десять вибрати я не можу. <laughs> Скажімо так, перших три-чотири я вибираю легко, а далі вже складніше, якби. З першими там взагалі без проблем. Е, наступні три я теж вибрала легко, а далі вже почало сердечко щемити, бо вже можеш менше вибрати, <laughs> чим хотілося би. Ну, люди, в яких багато ароматів, вони мене зрозуміють. Да, є там три, шість улюбленців, а далі вони якось всі для тебе трошечки, але дорогі. Так, я дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. І пишіть в коментарях свої десять найулюбленіших ароматів, мені буде дуже цікаво почитати, що, <laughs> які аромати є дорогими вашому серцю. Все, до зустрічі!